Грати в Murder Mystery два. Пробачте за лишній звук, тому що е, у мене песик скавулить. І, типу, е, якщо буде посторонній звук, пробачте. Ось такий в мене скін. Зараз покажу, що в мене є з ножиків. У мене є ось такі ножики. Тут ось цього два. І тут один такий. І ось такий в мене скин. <clears throat> Пробачте, що не було відео. Просто я не знала, що зняти, і не було вільного часу. Тому сьогодні ми будемо грати. Я не профі, я не знаю, як грати. Ну, я вмію, але не сильно. В кого не стріляють? Давайте. Боже мій, що в мене? В кого? Це є читери? Чи що? Якщо читери, то це... Це вообще. А. Ні, я не бачу. Чому стріляє, не зрозуміло. В чаті ссори, хто ссориться. Хто не знав, то у мене собачка Чихуахуа. Позбираю монетки, тому що я не знаю, що робити. Я ніколи ще не знімала відео таке, типу. Це перший раз. Тому м, я буду старатися робити відео, але я не обіцяю.
М, Ні, ну. М, Я не знаю, Murder. А, м. Був хлопчик. Ну, добре. Ну, я не знаю вообще, що робити, що казати. Шо- Хто мені кидав? Оця дівчинка кидала мені трейд. А, м, Де особняк? My baby, my baby. My baby, my baby. М, да. Котрейт на дівчинки каже. М. М-м-м.